Слышишь, братанчик, а ты не мог мне дать сто крон? Просто мне надо в аптеку купить презервативы, чтобы с Анечкой замутить. Пошел ты нафиг, братанчик. В смысле? Чого це? Я тобі двісті крон віддав, де моє бабло, блін? Успокойся, братанчик, я тобі все равно ніхера не верну. Саша! Братанчик, що ти наробив? Та я вообще не знаю, що вона хоче від мене. До директора, быстро! Ну добре. Слухайте, як насчет бізнесу? Я заробляю всі гроші вчителів, купляю яхту і ми свалимо на Мальдіви. Як вам така ідея? Я перезвоню. Ванеса Михайловна, що у вас случилося? Короче, оцей під... В даній сцені ми вирішили прибрати звук, тому що Ванеса Михайловна говорить погані слова. Якщо ви не хочете, щоб ваші улюблені персонажі матюкалися в відео, то просто підпишіться на канал та поставте лайк. Саша, а можеш вийти з мого класу, будь ласка? Да, конечно. Ванеса Михайловна! Що? Так-то, блин, нехер в моєму кабінеті матюкаться, блин. Алло, ну що там, як наш бізнес? Ще в силі?